Будьте обережними з консервами, грибами, в'яленими та копченими рибою та м'ясом, закликають лікарі. В минулому році на надтяжку хворобу ботулізм в Україні захворіли близько ста людей. Були і летальні випадки. Лікарі зазначають, якщо цю хворобу не лікувати, то смертність складає від тридцяти до шістдесяти відсотків. Якщо проводити терапію, то смертність набагато менша – десять відсотків. Лікар із загальної гігієни Лозівської філії Харківського обласного центру контролю та профілактики хвороб Інна Медведєва розповідає, чим небезпечний ботулізм, які симптоми має та як лікується ця хвороба.
Ботулізм – це харчова токсика інфекція, смертельне захворювання, яке викликане клостридіум ботулінум. Це у нас бактерія, яка виробляє дуже небезпечний антитоксин, ботулотоксин в умовах низького вмісту кисню. Розвивається ботулізм в результаті потрапляння в організм харчових продуктів, які містять ботулотоксини, і характеризуються важким перебігом і ураженням нервової системи. Цей токсин є най, найсильнішою отрутою біологічною. Збудник ботулізму стійкий до впливу зовнішніх факторів, ігнорування хвороби або неправильне і несвоєчасне лікування може призвести до паралічу або летальних випадків. Причиною ботулізму найчастіше стають це у нас продукти домашнього консервування, це м'ясо, риби, іноді це овочі або гриби. На потенційно небезпечними є всі консервовані продукти, які були погано вимиті, наприклад, або неправильно, або несвоєчасно термічно, недостатньо термічно оброблені, і, наприклад, якщо вони транспортувалися або зберігалися неналежним чином. Навіть консерви, ті, у яких все гаразд з терміном придатності, виглядом і смаком, вони можуть бути зараженими. Ботулізм не можна його, наприклад, визначити за кольором або за смаком. Мікроорганізм ботулізму, він не псує продуктів. Також ботулізм може виникнути внаслідок споживання вяленої, солоної або копченої риби, виробів із м'яса, ковбаси, шинки тощо. Найчастішою причиною захворювання на ботулізм стають у нас, як я раніше сказала, це у нас вялені, копчені продукти домашнього приготування. Але бувають випадки, реєструються хвороби після вживання продуктів, вироблених у промислових умовах. Щоб берегтися від ботулізму, слід уникати споживання наступних продуктів. Це у нас вялена, копчена, солона, консервована риба, особливо влітку. Це у нас м'ясні та грибні продукти, консерви, вибачте, і консерви домашнього приготування. Симптоми ботулізму – це у нас порушення зору, близького зору. Ви не можете читати текст, але добре бачити предмети. Сильно виражена сухість у роті, може у нас важко говорити, Пропадає голос, також у нас м'язова слабкість, підвищувана стомлюваність, запаморочення, також у нас короткочасні ознаки ураження травної системи, це нудота, блювання, послаблення випорожнень і ураження м'язів і кінцівок. Симптоми ботулізму, вони можуть з'являтися поступово. Успіх у лікуванні ботулізму залежить від ранньої діагностики і своєчасного, і своєчасної медичної допомоги. Лікування, як правило, здійснюється введенням у організм людини ботулінічного антитоксину. Це препарат, що містить антитіла до нейтралізації токсину. Що раніше пацієнту ввести цей антитоксин, то менше ризиків для здоров'я і незворотніх наслідків. Тому треба пам'ятати, що ботулізм в домашніх умовах він не лікується, треба бути пильними і за найменш-, за найменшої підозри на ботулізм треба звертатися за медичною допомогою до лікарів.